Тим часом весна диктує нові стильні тренди від яскраво рожевого і до моди вісімдесятих. Аби йти в ногу з часом, жінки замовляють персональних стилістів, йдуть на шопінг-тури. Самі ж модники кажуть, що робити все це не обов'язково, адже щоб одягнутися модно та доступно, достатньо знати кілька секретів, яких саме з'ясовувала Яна Гнатюк.
Цю футболочку ми повністю точно викинемо, тому що вона е, надто е, застаріла.
Анастасія – стиліст і може знищити будь-який гардероб самим лише поглядом.
Але не такі е, легкі, не варіант плісированої.
Наразі це шафа Валентини. Вона бізнесвумен і має знайому усім жінкам проблему.
Я щоранку прокидалася, і я не знала, що мені вдягнути і як мені поєднати ті самі речі, які вони мені вже просто приїлися.
Анастасія каже, дуже просто. В цьому сезоні варто, наприклад, до звичайної сукні в горошок додати жакет вільного крою і романтичний образ готовий.
Валічка, ти розкішна.
А от про що варто забути, то це про міні.
Вона надто коротка, надто приталена.
Такий візит стиліста і розбір речей у вашій шафі може коштувати від ста до тисячі доларів. Залежить від зірковості і досвіду стиліста.
Давай це викинемо. Це ми далі відкладаємо.
В переліку послуг, підбір одягу, створення власного стилю та навіть організація шопінг-туру за кордон.
Мені дуже подобається, я люблю червоний колір. Він там більш різноманітний, якісний, є можливість купити кращі речі за менші ціни, ніж це можна зробити в Україні.
Анна їздить в Мілан до родичів по кілька разів на рік і купує одяг переважно там.
Достаточно дорого. Надо знать, когда ехать. Это скидки рождественские, летние. Этот пиджак, но это опять-таки на скидках, это была зимняя коллекция.
Стиліст Максим розповідає, що можна мати модний вигляд і не витрачаючи шалених грошей.
Мгм. Всех не стоит на весну, типа.
Достатньо мати в гардеробі кілька базових речей.
Рубашки, вот еще весна. Это классический костюм, это куртка-косуха, это бежевое пальто, это белые кроссовки, это бежевые, ню- и бежевые, черные, красные, какие-то лодочки классические. Ну вот такая одежда, которую вы можете миксовать потом между собой с разным.
Стилісти цього сезону радять не боятися і експериментувати, бо навіть мережевна сукня з бабусиної шафи знову в тренді. Цієї весни модно все, як стримані кольори,
Нюд, беж, вот как в девяностые, восьмидесятые, вот наши мамы, бабушки носили.
Угу.
Это все возвращается. У нас каблучки представлены ярко-салатовые, розовые, вот эти вот все такие кислотные оттенки в обуви, в аксессуарах, в одежде.
так і ультраяскраві. А ще в цьому сезоні акцент потрібно робити на джинсових речах та тваринному принті.
Да, платье. Мгм. Тренд, зебра, да. Просто одеваете такое бежевое базовое платье и обыгрываете это все э, такими вот э, босоножками из змеиного принта.
Щоб образ був доповненим, варто не забувати і про аксесуари.
Сумка такая у нас. Тут можно...
Ой, клас!
Ой, крутая, да?
Да.
Вот эта кепи вообще, видишь, она не такая, как стандартная, она из льна и такая у нее текстура, если она интересна.
Угу. Максим наголошує, що стильні речі можна купити і на базарі.
А вот базовое платье довольно очень.
Головне – мати смак і знати, що вам справді пасує.
И тут вообще разный вид питона. Но если у вас есть вкус, если у вас есть вот эта вот наглядность, видимость, можно одеться и на базаре, и в секонд-хенде, где угодно. Здесь можно под вашу любимую какую-то мелочушку, здесь можно помадку положить, ключики.
Яна Гнатюк, Ольга Павловська та Павло Бориско. Т С Н один плюс один.